Вітаю, це Суспільне Львів і проєкт «Важливе про». Мене звати Тарас Базюк, і в цьому проєкті ми мандруємо містами Львівщини і розпитуємо керівників цих громад про те, як вони живуть під час війни та вирішують свої нагальні проблеми. Сьогодні ми в гостях у міського голови Стрия Олега Канівця. Пане Олег, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Тарас.
Хотілося б почати з тої проблеми, яка насувається неминуче кожного року, це є опалювальний сезон, готовність вашої громади до роботи і життя взимку. Наскільки от зараз за місяць чи трошки більше до початку фізичного, як це завжди буває, десь там в середині жовтня, ви можете оцінити готовність Стрия і громади загалом, бо зрештою це не тільки Стрий, до роботи в опалювальний сезон?
Складно було у 2022 році, тому що це було для нас викликом широкомасштабне вторгнення і дійсно обстріли України артилерією, вірніше ракетами по інженерії, по інфраструктурі. Воно всю Україну і в тому числі і наше місто поставило перед викликом. Ми мали розуміти, як ми будемо подавати воду мешканцям нашого міста, бо ми маємо свій великий водозабір. Ми мали розуміти, як ми забезпечимо теплом порядка 60% мешканців багатоквартирних будинків, які є на централізованому опаленні. І ми за минулий рік придбали близько 100 різних генераторів, як для шкіл, для пунктів незламності і для освітянського процесу. Але маючи 34 котельні, ми минулого року придбали генератори на всі котельні. Тобто ми придбали генератори на наш водозабір. І можемо сьогодні впевненістю говорити, що навіть при зупинці водозабору однієї із свердловин ми все рівно воду до першого поверху кожного будинку подавати будемо. Ми провели за цей рік планово-ремонтні роботи, навіть відремонтували декілька котелень, навіть відмодернізували декілька котелень, навіть замінили декілька сот кілометрів теплотрас. Тому я можу сказати, що місто готове до опалювального сезону, і воно готове навіть до цих викликів, які в разі чогось можуть бути від нашого сусіда, від Росії при обстрілі інженерії нашого міста. Тому робота, яка була проведена минулого року, вона не була намарною. Ми маємо також сконцентровані запаси пального для роботи генераторів. Все це є в достатній кількості для першого місяця, як мінімум, роботи у важких військових обставинах, якщо таке буде.
Якщо говорити, власне, про обстріли, так, неминуче в цьому аспекті з'являється питання про наявність укриттів. Ну, передовсім йдеться все-таки про соціальні об'єкти, ну, бо ми говоримо про школи, про лікарні чи якісь інші заклади. І, зрозуміло, про ті ж самі багатоповерхові будинки. Їх є досить в місті, ви знаєте, який їхній стан?
У нас в місті є, по-моєму, 87 протирадіаційних укриттів, а кожний навчальний заклад у нас обладнаний найпростішим укриттям в підвалах, де наші діточки можуть перебути відповідно тривоги повітряні. Стан самих укриттів, я би сказав так, задовільний. Він не є відмінний, він не дотягує, напевне, до оцінки добре, але він точно, якщо говорити по оцінці, ну, п'ятибальній, то він є на 3 з плюсом. Тобто більш-менш ми спокійні в тому плані, що при повітряній тривозі мешканці нашого міста забезпечені відповідними укриттями. Так, бажає кращого стан самих тих укриттів. Вони не мають там євроремонтів, вони не мають вентиляції, де потрібно це зробити. Це все, може, і сотні мільйонів коштів, які треба виділяти на ті укриття. Але деякі ми цього року зробили, і зараз по програмі державній в одній з найбільших наших шкіл при співфінансуванні з боку держави 2 мільйони ми в нашому ліцею це проводимо, це колишня школа номер 3. Там ці роботи проводимо. А так, звичайно, хотілося, щоб ті укриття були в набагато кращому стані.
Ну, це якби є один з тих моментів, які називають зараз критично важливими видатками. У вас в бюджеті є якийсь план, який каже, що ми будемо ремонтувати цього року, наприклад, стільки, наступного, бо ми розуміємо, що це є проблема на десятки років насправді.
Проблема на десятки років, і ми в цьому бюджеті передбачали відповідну статтю видатків для того, щоб довести наші протирадіаційні укриття і найпростіші укриття до стану, де можна людей взагалі тримати, де нема сирості, де немає вологості, де є принаймні лавочки, крісла, де є можливість там зайти і посидіти декілька годин. От до такого стану ми, тобто сміття ніде нема, нічого не валиться, на голову не падає, не капає, на ноги сухо. Оце найголовніше, що ми зробили.
Зрозуміло. Якщо, знову ж таки, продовжувати цю тему, так би мовити, комунальних видатків, то проблему, яку зараз обговорюють вже кілька місяців підряд, що раніше це було радше якісь експертні дискусії, а тепер це вже є дуже серйозна річ, йдеться про так зване військове ПДФО. Якщо плани уряду будуть здійснені і цей військовий ПДФО буде забраний, наприклад, від вашої громади, які це є втрати для вас? Ви вже собі порахували?
А я вам можу сказати, і хай це почують всі, у нас вкрали батальйон територіальної оборони. У нас при формуванні батальйону територіальної оборони ПДФО в Стрий взагалі не поступає.
Але вони у вас якби рахуються?
Вони у нас рахуються, ми їм обладнали їхнє місце перебування, ми вклали туди не один десяток мільйонів гривень коштів з місцевого бюджету для підтримки батальйону тероборони. А ПДФО минулого року воно йшло <clears throat> на облаштування полігону 103-ї бригади, і ми з розумінням до цього поставились. А цього року чомусь воно йде в Сколе, а не в Стрий.
Тому що є певні аферисти при війську, які це вчинили. Я навіть можу говорити прізвище.
Чекайте, ну але це якби вкрали, це, ну, це як перевели фізично, ну тобто не фізично, юридичну особу перевели туди від вас, чи як?
Ні, просто прийнято рішення командуванням бригади і нашого батальйону переводити ті кошти не в нашу громаду, а в громаду в сусідньому Скольому. Щоб ви просто розуміли, 60% бійців нашого батальйону – це є наша громада.
Тобто це і жителі Стрия і громади.
І нашої громади, так.
Так.
А зі Сколього там, якщо батальйон має там 550 осіб, то 12 осіб зі Сколього. І все ПДФО йде туди. Ну, але ми не нарікаємо, ми стараємося все рівно жити і працювати.
Ну, якось це виглядає, така, ну, на сучасні умови дивна історія, так?
А я зумисно, користуючись нагодою журналістами, піднімаю цю проблему.
Бо ви кажете, вкрали, так? Ну, тобто, чому так діється?
Так? Чому так діється? Тому що, знаєте, у мене сьогодні був командир зведеної стрілецької бригади, вони йдуть в штурми.
Так.
І він каже, а ми живемо в двох країнах сьогодні. Одні відпочивають, одні гуляють, схемами займаються, і корупція продовжується, а другі воюють, підтримують армію або не підтримують. Тому в мене відповідь тільки така. Комусь війна, а комусь і інші речі.
Добре. Якщо все-таки вернутися вже до цифр, від того, що цей батальйон від вас перевели, скільки ви втратили в грошах?
Ну, на цей рік ми точно втратили не менше 25 мільйонів. Не менше. Але, Богу дякувати, у нас є зенітно-ракетний полк, який носить славну назву січового стрілецтва. І ми вдячні президенту, що він дав таку назву нашому батальйону, нашому полку. І цей полк дуже гарно служить, воює по всій Україні, дивізіони збивають ракетоносії, навіть декілька героїв України є при нашому полку. Їхнє ПДФО дає нам можливість допомагати навіть батальйону тероборони.
А якщо його від вас заберуть тоді?
Ми робили прикидку бюджету на наступний рік. Тобто ми будемо вже в мінусі. І тому я не знаю, чи це буде мудре і правильне рішення забрати ПДФО військових повністю від органів місцевого самоврядування.
Як ви бачите цю історію? От я читав, наприклад, Віталія Безгіна пропозиції. Він каже, що варто було би розділити цей податок наступним чином, щоб 50% йшло, залишалося точніше у державному бюджеті на бойові потреби чи якісь інші потреби сил оборони. Решта розподілялася би по 25% на потреби органів місцевого самоврядування.
ПДФО на сьогоднішній день воно розщеплюється 60, 25 і 15. А лише 4% додали органи місцевого самоврядування, на це вже другий рік так є. Я пропоную так і залишити. Підтримуючи пропозицію Безгіна, я би вніс законодавчу зміну, що зобов'язати органи місцевого самоврядування ПДФО, яке у них йде від військових, 50% віддавати військовим.
Тобто є такі негласні домовленості між певними військовими частинами.
Є.
От, наприклад, у нас є така домовленість із військовою частиною Національної гвардії. Їм треба побудувати казарму. Ми вдарили по руках з командиром, що ми точно половину коштів, які до нас поступлять, ми вам віддамо, щоб ви побудували казарму. І ми до таких речей готові.
Ну, тут є ще один нюанс, наскільки я розумію з того прочитаного масиву, що, в принципі, ті гроші, які ви закладаєте, умовно кажучи, на сили оборони, от на ТРО, це максимум може бути навіть і підсудність. Ну, я знаю, що Мінфін казав, що органи місцевого самоврядування не мають права витрачати гроші на оборону.
Ну, Мінфін, він завжди централізує всі речі. І дійсно в законодавстві не прописано, що це є функція органів місцевого самоврядування співфінансувати Збройні сили. Так давайте врегулюємо це. ПДФО, яке поступає органам місцевого самоврядування, скеровується на підтримку Збройних сил України. Проста річ, одним реченням прописати зміни в законодавство.
І пане Олег, я би хотів буквально нагадати тільки нашим глядачам і слухачам, що цей проект «Важливе про» на Суспільному Львів, в якому ми розповідаємо про те, як живуть громади і міста Львівської області під час Великої війни. Сьогодні ми розмовляємо з головою міста Стрий, з паном Олегом Канівцем, і розпитуємо його про те, як громада Стрийська дає собі раду під час війни. І напевно, от в продовженні нашого цього такого дискусії про гроші, я хотів би розпитати вас, як ви визначаєте ці пріоритети, що для вас є визначальним. Наприклад, зараз триває дискусія про те, як пооблаштувати Майдан-ринок, центральну площу Стрия. Ви вважаєте, що це доцільно зараз саме зробити? І якщо так, то чому? Так? Бо, наприклад, історія про, чи точніше, видатки на очисні споруди, наприклад, це є зрозуміло, без цього місто фізично функціонувати не може. Чи не може почекати ця реконструкція до закінчення війни?
Звісно, що може, і ми не ставимо собі пріоритетом Майдан ринок під час війни реконструювати. Але ми розпочали процедуру, щоб ми були готові до того, коли війна закінчиться, щоб у нас була і громадське обговорення, і проєктна документація, і пошук коштів грантових. Ми прекрасно розуміємо, що ми за власні кошти бюджету реконструкцію Майдану ринок не зробимо. А нам треба не тільки Майдан ринок, нам треба і парк Шевченка обладнати, і багато, і багато інших проєктів. І ми свідомі, що ці кошти треба шукати у наших партнерів через грантові проекти. Але для цього потрібно провести громадське обговорення, проєктно-кошторисну документацію, це наші мають бути видатки. І пізніше, коли ми розуміємо, яка сума на це має бути виділена, після війни ми будемо з цим іти далі, рухатися, щоб це фінансувати. Пріоритетом для нас сьогодні є це критична інфраструктура. Це, <clears throat> як ви правильно сказали, один із об'єктів – це є Наші очисні, які практично не працюють уже десятки років. А головна насосно-каналізаційна станція нашого міста, вона взагалі була як бомба сповільненої дії. І тому ми розпочали ще в 2021 році її реконструкцію і під час війни продовжуємо потрошки ці роботи робити, але тепер ми спимо спокійно, тому що ми машинний зал, насоси, прийомочний, ми все відреконструювали, і сьогодні це є не пороховою бочкою у нас. Дороги є важлива річ, але які дороги? Дороги в сільській території. Нам у спадок дісталось 45 сіл з 62 колишнього Стрийського району, а це 3/4 району. І дороги ті не наші, дороги є на балансі обласного департаменту. Ну, на жаль, в бюджеті області теж коштів на їх ремонт є мало. І ми субвенцію свого бюджету даємо області і просимо область, щоб полатати то, що не латалося понад 30 років. Ну, бо людям, знаєте, війна війною, але коли доїхати до школи чи до міста нема взагалі яким чином, то це робити треба. Тобто пріоритет це питають з нас.
І люди питають з вас.
Тому дороги сільській території і критична інфраструктура – це пріоритет. Але першим пріоритетом це Збройні сили. Я хочу, щоб ви почули, що ми $1 мільйон витратили на Збройні сили з нашого бюджету. То ми
Тобто за теперішнім курсом це в районі, скажімо так, близько 40 мільйонів гривень.
близько 40 мільйонів гривень, так.
Якщо говорити ще про один дуже важливий проект, на мою точку зору, йдеться про впровадження автоматизованої системи оплати за проїзд в транспорті громади. Так, це Стрийський, це вже така конгломерація, бо йдеться і про місто, і про довколишні села, наскільки я правильно розумію. Він вже запрацював і працює майже рік. Майже рік.
Близько року вже працює, так.
Близько року. Так? Як ви оцінюєте його впровадження для себе, так, з точки зору ефективності, з яку ви закладали, наприклад, на початках, що ви бачите в цьому позитивного і що треба виправити, що треба якби дотягнути?
Було непросто це впровадити, але знову ж таки хочу подякувати депутатському корпусу, він у нас мудрий, і ми прийняли відповідні правильні програмні рішення разом з перевізником. Тут нам теж повезло, тому що перевізник один і доволі таки відповідальний перевізник. Він за свої кошти придбав валідатори, їх вже є сьогодні порядка 60. Ми передбачали кошти для оплати пільг. Тобто всі пільгові категорії оплачуються з місцевого бюджету. Ба більше, колись мій попередник прийняв рішення пенсіонерів в місті возити теж безкоштовно. Ну і ми цю практику залишили, ми її поширили ще й на пенсіонерів сільських територій.
Ну, бо це теж ваша громада.
Теж наша громада, ми не можемо її ділити туди-сюди. Недоліком є те, що ми змушені зараз обмежувати кількість поїздок пенсіонерам, тому що бачимо, що те, що ми виділили, його не вистачає. Люди мають таку звичку використовувати ту пільгу в своїх інтересах якомога частіше.
Ну, навіть не звичка, як людині є 70+, то вона все-таки, як бачить автобус, то вона скорше в нього сяде, ніж хтось інший. Так? Бо це є здоров'я і економія часу.
Звісно. Звісно, але скільки тих поїздок вона може зробити в місяць? І тут ми дискутуємо, і ми обмежили зараз 30 поїздок для пенсіонера у місяць. Так, є хтось незадоволений, але більшість абсолютно до цього нормально ставляться, тому що тих, хто їздив більше як 30, їх всього-навсього там 7% з тих пенсіонерів. Ну, а є такі, які катаються більше як по 100 разів. Тому, тобто ми це врегульовуємо, ну, межі досконалості немає. І ми разом з громадою намагаємося все почути від громади. Зараз для нас новим викликом стало це приїзд внутрішньо переміщених осіб. Теж хотіли би вони скористатися такою пільгою. Ну, але ми її наразі можемо надати тільки тим, хто тут приписаний у нас, щоб ми розуміли, що ми даємо мешканцям своєї громади ту пільгу з нашого бюджету. Тому тут є певні моменти до доопрацювання на наступний бюджетний рік.
Пане голово, дякую вам дуже за розмову. А я хочу тільки нагадати, що це є проєкт «Важливе про», в якому ми зустрічаємося з головами найбільших громад нашої області і розпитуємо їх про те, як вони живуть під час війни і дають собі раду з своїми найнагальнішими проблемами. А сьогодні ми в гостях у міського голови Стрия Олега Канівця. Ще раз дякую, пане голово.
Дякую вам, пане Тарас.